Так, доброго дня, шановні мої підписники. Щиро дякую, хто підписується на мій канал, на наш з Альмою канал. Ну, мені, звісно, до одного з колишніх моїх підписників далеко. У нього вісімнадцять тисяч підписників. Альма, іди сюди. Іди до мене. У мене всього двадцять вісім. Ну. <laughs> Да, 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 да. Да, молодець, молодець. Да. Значить, мені є куди стремитись. Шкода, звісно, що підписники мало підписуються люди на мій канал. Но все ж таки нагадую, що в описі мого каналу я вказав карту, на яку ви можете кидати донати. Будемо дуже щиро вдячні, хто підтримує фінансово наш канал. Да? Да, да, моя хороша, да. Да. Ну і ми з Альмою будемо дуже розраховувати на вас. Ну, а хто ще не підписаний, ставимо палець доверху, клацаємо на дзвіночок і ставимо лайки. Кому подобається, ставимо лайки. Ну. Кому не подобається, ставте дизлайк. Ну і на цьому поки що моє таке маленьке відеозвернення закінчено. Чекаю вас в своїх підписниках.